Добрий день! Сьогодні ми презентуємо вам пожежно-рятувальний автомобіль АПРЦ-518D виробництва ТОВ ПК «Пожмашина». На базі повнопривідного шасі Deo Novus 6х6.1. Шасі має потужний двигун Doosan DX12 потужністю 420 кінських сил, коробку зміни передач Eaton, яка має 8 передач вперед, плюс одна повзуча вперед і одну передачу назад. Також є розподільна коробка з понижаючою передачею. Мости портального типу високі, просвіт між мостами 400 мм. Автомобіль обладнано буксирними пристроями спереду, це петлі типу шакл, вантажопідйомність 9 тонн. Задній буксирний пристрій типу ГАК, вантажопідйомність 26 тонн. В задній частині автомобіля під насосним відсіком до рами закріплена лебідка Рунва ЄВН 2000 вантажопідйомністю 9 тонн. Автомобіль обладнано системою подачі сигналів пріоритету, яка складається з світодіодної балки на даху кабіни, передніх маяків, бокових маяків та задніх маяків. Бокові та задні маяки підвищеної потужності. Передні фари, задні фари автомобіля, бокові фари, а також дзеркала заднього виду оснащені захисними решітками. Автомобіль має компактні габаритні розміри, довжина 10 580 мм, висота 3580 мм, ширина 2600 мм. Автомобіль обладнано системою подачі вогнегасних речовин в русі, яка складається з бамперного лафетного ствола Фіре ГК2, який має витрату 20 літрів за секунду, а також системою зрошення коліс. Електрообладнання автомобіля забезпечує роботу всіх систем автомобіля, а також освітлення простору навколо кожного відсіку автомобіля та навколо кабіни. Освітлення по всьому периметру, ліхтарі типу LED. Також є система зарядки акумуляторів автомобіля та всього спеціального обладнання від зовнішньої мережі 220 вольт. Тепер оглянемо відсіки з обладнанням. Передній лівий відсік.
Має ролетні двері, відкидні дворівневі підніжки. На полицях, на висувних слайдерах встановлене обладнання. Гідравлічне обладнання, домкрат, опора домкрата, ножниці, бензодискоріз, каністра, пневматичне обладнання, подушки, балони, системи управління, зіпи. На висувній полиці встановлено електрообладнання, шабельна пилка, дискова пилка, шуруповерт. Кожен електроінструмент має два акумулятори, один встановлений на ньому, інший в зарядному пристрої системи заряджання. Всередині кузова встановлено освітлювальна щогла Fireco або Techlight. Висота піднімання від рівня землі 6 метрів. Оснащена чотирма прожекторами потужністю 80 Вт або 100 Вт. Напруга 24 вольта від бортової мережі автомобіля. Задній лівий відсік. В задніх відсіках розташоване обладнання, яке необхідно для пожежогасіння. Колонка, розгалудження, головки перехідні, рукава, портативна система пожежогасіння Vario Steel. Також є полиця з ящиками для додаткового обладнання. Також в цьому відсіку розташований санітайзер на висувній полиці, який має дезінфектор, рідке мило, подача води, паперові рушники, а також повітряний пістолет для обдуву одягу. Передній правий відсік. Також має двоповерхневі підніжки. Тут розташовані ліхтарі для позначення місця надзвичайної події, бензопилка, стабілізаційні блоки, на висувній полиці гідравлічний інструмент, розтискач, комбінований інструмент. Також тут розташовані зарядні блоки для інструменту Холматра. Кожен інструмент Холматра також має дві батареї, одна на інструменті, одна в системі заряджання. Полиця двохрівнева, також розташовано стабілізаційне обладнання, ящик із діелектричним обладнанням і переносна щогла для освітлення пелі. За підніжками розташований паливний бак об'ємом 280 літрів, а також бак для AdBlue об'ємом 47 літрів. Задній правий відсік.
Тут також розташоване обладнання, необхідне для пожежогасіння, вогнегасники ВП-9, база під лафетний ствол переносний, рукави в скатках, рукави в горизонтальній касеті швидкого доступу, стволи пожежні, розгалудження головки. Також розташований переносний електричний вентилятор «Лідер». Автомобіль має значний запас вогнегасних речовин, води 8 тисяч літрів і 10% від об'єму води 800 літрів піноутворювача. Цистерна для води і для піноутворювача комбінована, поліпропіленова. Цистерна для води та піноутворювача єдиний моноблок, виготовлена з поліпропілену, має систему рівномірів, які відображаються на боковій поверхні кузова цистерни зліва і справа, в кабіні водія і в насосному відсіку. Насосний відсік. Встановлений насос ПФПН 3010 виробництва ТОВ «Пожмашина», який відповідає ЕН 1028. Також тут розташоване додаткове обладнання, мотопомпа, сітка всмоктувальна, водозбирач. Насосний відсік обладнано обігрівачем Webasto AirTop 40. Також в насосному відсіку встановлений пульт для управління щоглою. Над насосним відсіком встановлена камера заднього огляду, яка працює в комплексі з GPS-навігатором, відеореєстратором, який розміщений в кабіні. Висувна пожежна драбина розташована на механізмі знімання опускання. Механізм Baggio Desordi дозволяє зручно знімати та встановлювати висувну пожежну драбину. Для доступу на дах є драбина. Тепер оглянемо дах автомобіля. На даху автомобіля розташовано великогабаритне обладнання, драбина висувна, драбина палиця, пенали для напірно-всмоктувальних рукавів, два ящики для обладнання, горловини цистерни та пінобака і стаціонарний лафетний ствол. У ящику розташоване обладнання, каністра для піноутворювача, рукави для електровентилятора, місткі рукавні, буксирний трос, піногенератор до електровентилятора. В правому ящику розташовані дві лопати, совкова та штикова Фіскарс. Всередині всмоктувальні рукави діаметр 125 по 2 метри, щітка для прибирання І поліетиленовий рукав для електровентилятора. На даху насосного відсіку розташований стаціонарний лафетний ствол, який може використовуватися в якості переносного. Для компактності розмірів по висоті він встановлений в такому нижньому положенні. При роботі встановлюється на подовжувач. Перейдемо до кабіни особового складу. Підніжки можуть бути в двох варіантах: поворотно-відкидні та стаціонарні. В даному випадку представляємо поворотно-відкидні підніжки. При відкриванні дверей відбувається автоматичне відкривання підніжок. Кабіна має зручний доступ, обладнана поручнями по всій довжині, зліва, справа на дверях. Для зручності додатково освітлюється верхня підніжка. Кабіна має значні внутрішні розміри, які дозволяють зручно розташовувати 4 члени команди. Є кріплення до дихальних апаратів, вмонтовані спинки задніх сидінь. Спереду та ззаді розташовані полиці для обладнання. Є молоток для розбивання вікон. На передній панелі встановлені групові ліхтарі, індивідуальні ліхтарі. Є місця підготовлені для переносних радіостанцій. Також розташовані зручні сітки кишені для дріб'язку, а також підстаканники. Для безпечного руху в кабіні передбачені поручні індивідуально для кожного пожежника. Також кабіна обладнана люком, який може використовуватися як для вентиляції, так і для аварійного покидання кабіни. Нижня частина кабіни виконана в виді рундука, відкидається. Тут розташований автономний обігрівач Webasto AirTop Evo 40, відсік для обладнання різноманітного і зіпів. Також тут розташований ящик для води. Для зв'язку між двома частинами кабін, між кабіною водія і кабіною оперативного розрахунку, забезпечений такий виріз, який дозволяє зручно спілкуватися між собою. Кабіна обладнана зручним місцем для командира, забезпечене освітлення для читання карт, зручна підставка підлокітник, джойстик управління бамперним лафетним стволом. Також тут розташовані п'ятий індивідуальний ліхтар і підготовлене місце для п'ятої портативної радіостанції. Сидіння командира також обладнано кріпленням для дихального апарату СК-3, яке вмонтовано в спинку сидіння. Штатна кабіна Део Має спальне місце, яке дозволяє при необхідності зручно відпочивати водію, або використовується для транспортування різного обладнання, наприклад, бронежилетів, шоломів тощо. Кабіна обладнана пультом управління, який дозволяє керувати системами автомобіля, необхідними для пожежогасіння при русі. Виведені рівнеміри цистерни піноутворювача, продубльовано показники манометрів, також клавіші управління різними системами, які дистанційно керують насосом та іншими системами автомобіля. В передній частині встановлений пульт управління від системи подачі пріоритетів, який керує спалахами, різними мелодіями, а також можна подавати голосові команди. Також підготовлене місце для встановлення стаціонарної автомобільної радіостанції. Це був огляд нашого автомобіля. Тисніть вподобайку та слідкуйте за нашими новинками.